Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Вчора на центральній площі Кременчука, площі Перемоги, відбувся перший у новому році недільний молебень. Цей захід вже став важливою складовою духовного життя міста, об'єднуючи вірян та представників різних релігійних конфесій у спільній молитві за мир в Україні.
Боже, ми дякуємо Тобі за цей новий рік, і ми проголошуємо цей рік роком благодаті Твоєї і перемоги. Боже, нехай приходить ця перемога, ми очікуємо, ми вимолюємо цю перемогу в Тебе. Хай якнайшвидше вона прийде.
Ти нині, владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, принось славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
Біля комплексу пам'ятного хреста, що знаходиться на площі Перемоги, зібралися десятки кременчужан, які прийшли, аби звернутися до Бога з проханням про найголовніше – мир та захист рідної землі.
Багато змін. Ми міняємося разом. Знаєте, наші очі відкриваються. Ми дійсно зрозуміли, як каже отець Володимир, і кожен із священників, коли приходить сюди, він каже, що церква – це перш за все ми з вами, люди, віряни.
Лунало також прохання про захист усіх захисників та захисниць України, які перебувають на передовій та щоденно ризикують своїм життям заради мирного неба над головами українців. Священнослужителі закликали вірян не втрачати віри та молитися за тих, хто потребує підтримки. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.